Привіт, кіномани! Пошуки фільма – це завжди важкий і довгий час для вибору, тому для вас зібрав гарну підбірку фільмів різноманітних жанрів, які вже вийшли в гарній якості і які вже можна подивитися. Всім гарного перегляду! Перекладач. Дія кінокартини перенесе нас в недалеке минуле, часи вісімнадцятого року на території Афганістану, де в той час точилися запеклі безперервні бої. Серед безлічі військових бійців своє почесне місце займав головний герой Джон, котрий при виконанні спеціально покладеної на його групу операції неочікувано для себе потрапляє в справжню пастку разом із всією командою. Отримавши значне поранення, чоловік втрачає свідомість і справді унікальним чином залишається живим. Та все завдяки таємному рятівнику, котрий, ризикуючи власним життям, намагався йому допомогти. Тепер головний герой знаходиться в справжньому боргу перед незнайомцем. Одного разу чоловік вирішує віднайти свого спасителя та у вигляді подяки хоче врятувати тепер і його власне існування.
Послухай, ти будеш там сам.
Меню. В самому епіцентрі кінокартини історія життя молодої пари, які вирішили відвідати дещо незвичайний заклад, аби спробувати щось по-справжньому незвичайне і нове. Новий ресторан, який знаходиться на віддаленому острові, вже встиг наробити чимало шуму серед місцевого населення. Тому хлопець із дівчиною вирішили якнайшвидше особисто перевірити новостворений заклад на собі, відчувши, чим саме він так швидко завоював популярність серед його відвідувачів. Але якби тільки головні герої знали, чим саме обернеться для них майбутня поїздка в такому недалекому подальшому житті. Тільки-но прибувши на місце призначення, пара була просто заворожена місцевими пейзажами, якістю обслуговування та рівнем професіоналізму, який одразу продемонстрували співробітники нового закладу на чолі із відомим шефом.
Це бергамот у мене, шеф.
Так, це він.
Мізантроп. Серед шуму великого міста в переддень Нового року, гучних вибухів феєрверків ніхто із присутніх місцевих жителів навіть не помітив, як справжній маніакальний злочинець вчинив безжальне вбивство, вдало маскуючи свої діяння з вихлопами салютів, що відволікали непотрібну йому увагу. Безслідно покинувши місце скоєння злочину, він не залишив по собі жодної зачіпки, яка б могла привести слідчих до його особистості. Коли місцевий слідчий заходить у глухий кут в ході власного розслідування цього злодіяння, він приймає рішення особисто звернутися за допомогою до досить неспокійної, але надзвичайно тямущої та талановитої жінки-офіцера поліції, щоб вона зі своєї точки зору поглянула на це жахливе дійство.
Різні раси.
Зв'язку немає.
Хтось його любив, хтось тренував, хтось продав його.
Рейс – звичайна історія буденного життя головного героя, який працює пілотом пасажирського літака, одного разу перевертається з ніг на голову, коли доля вирішує внести власні корективи в буденність чоловіка. Простий черговий день не передбачав нічого особливого, як завжди перельоти, невеличкий відпочинок і знову дорога. Приблизно так виглядає звичайний робочий день основного пілота. Та цього разу все інакше. Під час чергового вильоту, знаходячись за штурвалом разом із помічником пілота, центральний персонаж усвідомлює, що літак знаходиться на межі аварійної ситуації, тому йому не залишається абсолютно ніякого іншого вибору, як самостійно прийняти рішення про вимушену аварійну посадку та задля спасіння сотень безневинних життів спробувати врятувати літак і посадити його в найближче доступному місці.
Треба вибиратись звідси.
Швидкісний поїзд. Маючи замінити колегу по роботі, головний герой відправляється в небезпечну подорож, аби ідеально виконати покладену на плечі надзвичайно важливу місію. Працюючи найманцем, він неодноразово був задіяний в різноманітних аферах, де відмінно виконував всі поставлені перед ним цілі й задачі. Та на цей раз доволі легка на перший погляд проблема розпочала цілу низку непередбачуваних подій та ситуацій, котрі лише заважають центральному персонажу відмінно виконати свою роботу. Справжня пекельна пригода розгортається на його життєвому шляху, готуючи цілу купу небезпечних зустрічей, несподіваних сюжетних поворотів, непродуманих дійств, які тільки заважатимуть досягти бажаного. Але маючи достатньо великий багаж знань, величезний досвід роботи із кримінальним світом, чоловікові нічого не здається неможливим. Кримінальне місто два. Після масштабної спеціальної операції, яка була успішно проведена досвідченим детективом та його командою справжніх професіоналів, минуло вже майже чотири роки. Нині головний герой разом із капітаном вирушають до В'єтнаму, аби екстрадувати підозрюваного, який несподівано сам вирішив здатися місцевій владі. Та прибувши на місце призначення, одразу здогадується про те, що щось тут не так. Занадто багато незрозумілих співпадінь, які так чи інакше ведуть до одного й того ж злочинця. Поринувши з головою в цю надзвичайно заплутану роботу, детектив потроху починає проливати світло на цю темну справу, знаходячи потрібні докази, які роками лежали в них перед очима, проте ніхто не звертав на них уваги. Досвідчений керівник оперативної групи копає ще глибше.
Якщо зберешся на той
Падіння місяця. Більше десяти років тому головний герой віч-на-віч зіткнувся з доволі дивним, незрозумілим явищем, котре спіткало його долю команди, поки вони знаходились у відкритому просторі. Ця подія забрала життя одного із членів екіпажу, поставивши під питання подальшу безпечну роботу космонавтів у космосі. Розуміючи, дана трагедія може будь-коли ще раз повторитися, та майже десятиліття по тому несподівано відбувається ще одна жахлива природна катастрофа, яка цілком може знищити все живе на землі. Чоловік, який вже одного разу стикався із чимось подібним, розуміючи, що немає дорогоцінного часу на подальші роздуми, звертається до самого керівництва країни, щоб якнайшвидше вберегти все людство від можливої небезпеки, що вже чатує на них.
Отак тобі, довбойоб.